Цієї весни виповнилось сімдесят років з дня смерті одного з найкривавіших тиранів в історії людства – радянського вождя Йосипа Сталіна. За життя диктатора в різних куточках країни рад йому встановлювали пам'ятники, відкривали стели. Дніпро не був виключенням. Більше того, до сьогоднішнього дня в місті збереглися архітектурні ансамблі, що нагадують про культ особистості Сталіна. Всі монументи тиранові були демонтовані через кілька років після його смерті. Навіть самі комуністи жахнулися масштабом терору тисяча дев'ятсот тридцятих-сорокових років. Сталінський режим був засуджений, а монументи відправили на смітник історії. Ми вирішили побувати на місцях, де за життя тирана височили пам'ятники на честь нього. Екскурсію містом для нас провів краєзнавець Максим Кавун.
Максим Едуардович, наскільки багато у нашому місті пам'ятників, які були встановлені за імперських часів, за радянських часів і тоді ж були демонтовані?
Ну, десь близько десяти. Тобто цей процес був і в радянський період. Це стосується пам'ятників імперської доби і пам'ятників Сталіну, і навіть варіантів деяких пам'ятників Леніну, і навіть Шевченка.
Зупиняємось перед колонадою парку Шевченка. Тут у камені був відображений відомий епізод радянської міфології «Ленін у горках». Поряд з Іллічем його вірний учень, кривавий диктатор Йосип Сталін.
На бульварі перед колонадою встановлений був типовий монумент «Сталін та Ленін в горках». Відоме фото. Потім такі статуї встановлювали по всьому Радянському Союзу від гор Кавказу, значить, до Дніпропетровська. Невідомо, коли встановлена статуя, ну, напевно, сорок дев'ятий — п'ятдесят перший рік. Демонтована шістдесят перший рік, коли повністю всі статуї Сталіна, значить, демонтувалися. Леніна не залишили.
Буквально через кілька десятків метрів в самому парку також був встановлений пам'ятник Сталіну. Причому після закінчення Другої світової війни монумент замінили.
Входили люди в колонаду, бачили величний монумент Сталіну на круглій клумбі. Зараз там нічого немає, там стояв такий великий Сталін в формі генералісімуса. Саме ця клумба була місцем головного пам'ятника вождю Іосифу Сталіну. Так було обрано архітекторами.
Можемо пройтись трохи.
Значить, ця клумба і до війни Другої світової, і після тут стояли, значить, статуї Сталіна. Вважалося, що після війни ні. Зараз я знайшов факт, що і до війни. Значить, до війни стояла статуя роботи Меркурова, теж типова. Він стояв в шинелі з рукою. Ну, така відома статуя, велика, десь близько, ну, візуально метрів п'ять. А після Другої світової війни якраз була поставлена дуже цікава статуя Е, Сталін в формі генералісімуса з руками загнутими назад, такої статуї теж не було в Радянському Союзі ніде. І на нього накладався зліва перший пам'ятник Шевченка, який стояв на ск- скелі, але він візуально, значить, сусідив з пам'ятником Сталіну. Це було спеціально продумана така головна алея, яка сходила донизу Дніпра. І е, в жодному місці Радянського Союзу е, такої композиції не було.
Нагадує про перший пам'ятник Тарасові Шевченку лише постамент, який зберігся до сьогоднішнього дня. Цей монумент було демонтовано. Увічнили пам'ять про великого кобзаря вже на монастирському острові. Новий пам'ятник відкрили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Разом із тим пам'ятник радянському диктатору було встановлено у іншому міському парку імені Глоби. Тоді він називався на честь льотчика Валерія Чкалова. Архітектурний комплекс, окрім власне монумента, зберігся до сьогоднішнього дня.
Хто знає, виявляється, у нас у місті було досить багато Сталіних.
Угу.
От, зокрема, на одному з таких місць ми знаходимося.
Угу.
От пару слів про це.
Дуже цікава локація, е, яка була, мала і скульптурне, і архітектурне значення. Е, Значить, це пропілеї входу в парк тодішній Чкалова. Е, Пропілеї – це дві, е, значить, споруди, які об'єднані ідеєю входу в парк. А виявляється, що між ними була статуя Сталіна. Дуже велика, вона стояла от саме тут. І вони були задумані в сорок дев'ятому році саме як єдина архітектурно-скульптурна композиція.
На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років усі пам'ятники Сталіну були демонтовані, але інші радянські діячі у граніті простояли до двохтисячних років. Ці монументи були демонтовані в рамках політики декомунізації, про них нагадують лише окремі постаменти.